Доброго дня! Ми сьогодні з вами будемо робити Валентинку до Дня Святого Валентина. Для цього нам знадобиться кольоровий папір. Ось в мене різний є і червоний, зелений, помаранчевий, жовтий, ножниці, клей, олівець. Так, все. І будемо робити, значить, шаблон, щоб ми могли зробити, склеїти аплікацію. Так, ось так загинаємо папір, робимо ось таку маленьку доріжку і малюємо маленькі сердечки. Ось такі невеличкі. Так, ми робимо так заготовочку таку. Ці серденьки ми вирізаємо. Маленькі сердечки ось ми з вами вже приготували. Зараз робимо ще, малюємо велике сердечко. Яке таке ж ми вирізаємо. Так, ми з вами все приготували і зараз починаємо робити нашу аплікацію. Малюємо серденько. Ось таке велике. Ось так. І це серденько ми будемо прикрашати нашими малесенькими сердечками. Ось так. І наклеїмо кольоровими серденьками.
Ось так ми прикрашаємо. Мені дуже подобається, як в мене виходить. Робіть і ви. Так, серденько ми наше зробили, а зараз ось так ось домальовуємо багато-багато ось таких ліній. Такий гарненький букет. От. І ми ще приклеїмо ось це велике сердечко. Намащуємо клеєм і приклеюємо ось так. Тут. Ось так. Ось. І наша аплікація до Дня Святого Валентина готова. Робіть із задоволенням.